Прожектор Videx, акумуляторний, тобто бачите, ось така підставочка, різні режими у нас світіння. Тут є чік, чік, чік. Ось такий е, стробоскоп є. Тобто це аварійний світильник. Ви собі взяли його, ось така ручка є для переносу. Ви можете його, бачите, він ставиться у нас, е, кут нахилу тут регулюється. Тобто оціми штучками ми регулюємо кут, кут нахилу його. Оп. Тобто, бачите, ви можете його як нахилити, ви можете його як скласти. Тобто це раз тут регулюється одне. Далі. І ось тут ще у нас регулюється. Тобто, отако чуть підкручуєте, і тут ви так само, бачите, можете регулювати саму цю штучку. Тобто, виставляється, як ви хочете. Він у нас іде на тисячу шістсот люменів, е, акумулятор десять ампер годин тут стоїть, встроєний, він пиле вологозахищений. Тобто, бачите, ось ця кнопочка включення, це кнопочка включення або переключення режимів. Оп, оп, оп. А це у нас гніздо, сюди вставляється зарядка для нього. Тож штука класнюча, це Videx, хто знає бренд, торгову марку Videx, ну це просто шикарніше. Е, ліхтарі, освітлення, світильники, лампи, прожектора, е, ліхтарики. Ну, то так само, вон, дивіться, скільки у нас там ліхтариків стоїть різних всяких моделей по Videx. Тобто, ну просто шикарніший прожектор. тисяча шістсот гривень всього-навсього. Нема світла, зарядили, поставили собі. Чи ви десь на будівництві працюєте, так само можете взяти собі і займатися ним. тисяча шістсот гривень, народ. Відправка по всій Україні. Три роки гарантії.